Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. В минулому відео з Іриною Кудибіною ми розмовляли про хворобу картоплі антракноз. Ми розказали вам про те, що це таке, як його виявити, які нюанси захворювання та наскільки це захворювання є небезпечне. Сьогодні я пропоную вам до перегляду частину, де ми говорили про те, як подолати цю хворобу і чи взагалі можливо її подолати. Перед тим, як рухатися далі, попрошу вас підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку, а також, будь ласка, не забувайте писати свої запитання. Отож, приємного перегляду!
Є.
Настрашила ти нас, настрашила прям так серйозно, навела такі цифри, які дійсно є вражаючими.
Настрашила.
Чи все так сумно? І, можливо, ми можемо якось з цим боротися, як правильно боротися, і те, що ти сьогодні вже зауважила не раз, на яких етапах і чим ми маємо працювати.
Mm. Так, я, знаєш, дуже часто, коли виступаю з такими промовами в сторону антракнозу, завжди там закінчую свою презентацію нагадуванням про те, що це є комплекс заходів, які потрібно зробити для того, щоб мати успіх в контролі цього збудника. З одного боку, це нібито такі стандартні шаблонні фрази, але чим більше я починаю а, заглиблюватися в цю проблематику, тим більше мені це стає, ну, скажімо так, зрозумілим, чому саме комплексні. Я говорила про насіння. Звісно, що ми хочемо мати, всі ми хочемо мати здорове насіння. Але, ну, не буває стерильного насіння. Є величезна кількість патогенів і вірусної, і бактеріальної, і грибкової природи. Вони всі там присутні. І одні ми просто можемо контролювати, а на інші ніяким чином не можемо повпливати. Або те, що ми робимо, наші дії є малодієвими. Те, що стосується антракноза, окей, ми маємо інфіковане насіння з великою вірогідністю, за замовчуванням. Ми маємо інфекцію в насінні. Що ми робимо далі? Далі це вибір протруйника. Так, ми всі розуміємо, що протруйники, які сьогодні є на ринку, вони є практично малодієвими проти склероцій будь-яких патогенів. Тому що це склероції – це спеціальна структура гриба, яка призначена для того, щоб бути захищеним і зберегти свій генетичний потенціал. Тобто дати потім нові подібні собі структури для того, щоб підтримувати свою популяцію. Але, зрештою решт, коли ми будемо використовувати протруйники з тривалим періодом напіврозпаду, системної дії, більш нові, які сьогодні є на ринку, то, відповідно, ми можемо відтермінувати раннє проявлення симптомів антракнозу. Що я маю на увазі? Коли ми протруювали, до прикладу, насіння картоплі серкадісом, діюча речовина якої є ксеміум або флуксипіроксат, це та діюча речовина, яка досить тривалий період часу буде циркулювати в самій рослині. Тобто ті мікросклероції, які будуть проростати, тобто вони ж не всі в один день проростуть, ці мікросклероції на поверхні бульби. Ну ні. Тобто мікросклероцій проростає вегетативним міцелієм, або зразу ж біля склероція, мікросклероція починають формуватися ацервули, тобто зразу відбувається конідіальне спороношення там, під землею. То в той час, ще там протягом там, тридцяти днів протруйник має свою силу, то відповідно у ці молоді гіфи, які проростають з мікросклероції, вони будуть просто помирати в силу дії протруйника. Але звісно, що частина мікросклероцій, які проростуть пізніше, і коли втрата протруйн... відбувається втрата дії протруйника, відповідно, от саме оці мікросклероції і стануть от таким початком цієї хвороби, яка буде вже розвиватися на надземній частині. Тому протруйник тут має дуже величезну силу. Тут уже, якщо ви знаєте, що у вас насіння інфіковане антракнозом, тут не потрібно вибирати протруйник на основі там трансламінарних діючих речовин або контактних діючих речовин. Ні, це не ваш варіант. Тут потрібно тільки брати протруйник, який має силу, такий як Серкадіс. Далі. Е, треба втримати і запобігти стрімкому конідіальному спороношенню, яке розвивається на надземній частині листка.
Чи правильно я розумію, що оцей момент, коли завершується дія протруйника, і ми ще не розпочали фунгіцидний захист надземної системи, або розпочали залежно від погодних умов, і от оце вікно для нас є найнебезпечнішим для поширення подальшої інфекції?
Так. Так, сам, саме оцей момент є важливим і його варто не пропустити. Бо нібито ти дивишся на рослини картоплі, ну, вони такі зелені, красиві, соковиті, молоді, нібито немає ніяких передумов для того, щоб вносити протиальтернаріозні продукти. Звісно, що фоново ми використовуємо протифітофторозні фунгіциди. Фоново вони у нас ідуть, починаючи там від сходів картоплі. Ми захищаємо від фітофтори. Але а, проти альтернаріоза ми зазвичай використовуємо фунгіциди трошечки пізніше.
Це десь припадає в фазу десь цвітіння, десь приблизно ось так, бутонізація цвітіння. Або, наприклад, у нас з'явилися якісь незрозумілі для нас некрози на листках, і ми е, хибно сприймаємо, що це є альтернаріоз. І тоді ми будемо використовувати такі спеціалізовані продукти проти альтернарії. І от правильно ти зазначила, що є таке вікно досить чуттєве для картоплі, коли втрачається дія а, і сила протруйника, який ми використовували. Зазвичай це, ну, протруйник не має а, працювати і супроводжувати, і захищати протягом всієї вегетації картоплі. Основний захист, який забезпечує протруйник, це тридцять-сорок днів. Все. Далі він втрачає свою а, дієвість, а, падає пестицидна активність протруйника, і це нормально. Ну, немає такої речовини, яка би працювала такий значний період часу. І от саме тоді нам потрібно заходити з першим фунгіцидним внесенням, яке буде направлене саме на антракноз, не на альтернаріоз, а на антракноз. А в цілому, якщо говорити про фунгіциди, які мають вплив на стримування антракнозу, то це здебільшого діючі речовини класу триазолів. Компанія БАСФ вивела на ринок новий триазол – це Ревісол, або хімічна назва мефентрифіконазол. Тобто це та діюча речовина, яка є на сьогодні в Україні незнайома для антракнозу, і, відповідно, він є максимально чутливий до цього фунгіциду. Я говорю про це з великою впевненістю, тому що ми зробили аналізи, ми зібрали на той момент, з, мені здається, декілька зразків з кожної області. Тобто ми брали зразки картоплі, які є інфіковані калітотрихом кокодис, з різних агроценозів, з різних областей України і тестували саме чутливість до ревісолу в тих концентраціях, які зареєстровані відповідно до використання на картоплі. І ми отримали дуже хороші результати. Всі ізоляти, незалежно від того, з якого вони агроценозу, бо ми розуміємо, що альтернарія, так само і антракноз – це ті збудники, які в своїй пам'яті можуть пам'ятати всі ті діючі речовини, які ми використовували. Ну, це так умовно я називаю пам'ята-, пам'ятати, да.
Такі розумні.
Бо це про резистентність, це про втрату чутливості. Це зовсім інша тема, досить глибока тема, але разом з тим, знаючи це, Ми можемо з впевненістю говорити про те, що ревіона як фунгіцид буде дієвим проти антракнозу, не дивлячись на те, що він не має реєстрації в Україні. В Україні немає реєстрації в контролі цієї хвороби, але в інших країнах, в країнах Північної Америки, в деяких країнах Євросоюзу, можемо подивитися на такі фунгіциди, як Велтіма, Цевія, Біланті, які так само на основі ревісолу зареєстровані на картоплі і зареєстровані в контролі цього збудника. Тому використання ревіони в нормі літр двісті п'ятдесят на гектар саме в фазу до змикання рослин в міжряді є своєчасним і, більше того, є дієвим. Але, звісно, що ну, хотілося б за одне внесення вирішити проблему раз і назавжди, але це не так. Це не той збудник, який піддається, скажімо так, одноразовій якійсь маніпуляції. Насправді, треба ще зважати і на інтервал внесень. Тому що після першого внесення ревіони десь приблизно через там, сім, десять, чотирнадцять днів, в залежності від погодних умов, які будуть там в полі відбуватися, да, ми маємо повторити фунгіцидну обробку. Це може бути фунгіцид інший, але обов'язково з триазолом, а потім знову повернутися до ревіони. Тобто ми говоримо про, якщо про ревіону, то це мінімум двократне застосування ревіони в нормі літр двісті п'ятдесят на гектар в чергуванні з іншими фунгіцидами, які мають реєстрацію на картоплі. Тобто наші дослідження показали, що серед усіх класів діючих речовин, які мають реєстрацію на картоплі, найбільш дієвими є триазоли. А враховуючи те, що ревісол – це новий триазол, який вийшов на ринок, і патоген, ну, практично незнайомим з ним, і наші лабораторні дослідження показали, що він є стовідсотково чутливим, то чому не користуватися цим благом? Вивели на ринок фунгіцид, використовуйте його. Маєте дієвий інструмент, впроваджуйте в системи захисту і, відповідно, стримуйте поширення цього небезпечного патогена, який е, вкраде, вкраде і не будете знати скільки, а тим паче не будете знати коли.
А це потім, ну, в кінці це, звісно, що сумно, коли ти маєш недобір урожайності, коли ти пропрацював весь сезон, а потім цифра трошечки не така, на яку ти розраховував.
Тобто не все так страшно, як було спочатку. Проблема є, проблема серйозна, але і рішення також є.
Так, проблема є. Проблема. Так, але рішення також є. Проблема є. І якщо нічого не робити, то проблема буде ставати ще серйознішою. Ще серйознішою. Тому тут варто підходити комплексно. Я вже говорила за це і це зазначала, що це не тільки хімічний контроль, це і агротехнічні методи, які на сьогодні всім відомі, ми говоримо про них. Це також і розмови, дискусії, а можливо навіть і ультиматуму, ультиматум ставити насінневим компаніям про те, що, вибачте, але сьогодні купувати, ну, таке сильно інфіковане насіння антракнозом ми не хочемо. Ми хочемо мати більш здоровий посадковий матеріал. Але, ну,
Тобто стимулювати насіннєві компанії до все ж таки вирощування.
до посилення, до, до посилення свого теж фунгіцидного захисту. До посилення фунгіцидного захисту і впровадження тої самої ревігони та інших фунгіцидів на основі триазолів в насінневі посадки картоплі, для того, щоб і там стримувати, і досить суттєво, так фундаментально стримувати поширення антракнозу. Щоб потім оця проблема не стала суто вашою, як товаровиробнику картоплі. Тобто це є спільна проблема і насінневих компаній, і, відповідно, тих компаній, які купують цю посадкову картоплю. Тому що, ну, ніхто не зацікавлений в тому, щоб десь втрачати, на чомусь втрачати. Тим паче на в такий буремний час на сьогодні кожна втрата це, це є дуже дорого.
Іра, я тобі дуже дякую.
Дякую тобі.
Ти як і налякала, <laughs> так і розслабила. Ти розказала, розклала по поличкам. Я, направду, найперше вдячна за те, що ти погодилася бути спікером на каналі. І знаючи твою глибину, і я більш ніж впевнена, що наші глядачі також з тобою знайомі вже заочно багато років. І ти пообіцяла зробити цикл е, про хвороби.
Так.
Отож, дякую тобі. І вам, шановні глядачі, дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайка, підписатись на канал, поставити дзвіночка. І я думаю, що у вас е, виник ряд запитань. Тому, будь ласка, отам от під відео пишіть свої коментарі, а ми з Ірою будемо давати відповідь.
Обов'язково. І я впевнена, що питання будуть. Бо нібито з тобою проговорили про Багато-багато аспектів. Але, як я бачу, з роками, коли ти кожен рік дивишся на прояви цієї хвороби в полі, а також в полі мікроскопа, то, чесно кажучи, до сих пір я для себе роблю величезну кількість відкрить. Величезну кількість. Тому питання будуть. Питання, на які, можливо, не зразу будуть відповіді, але тим не менш вони будуть, і це не може не радувати.